Церков предлагає нам увидіти, як святі священномученики Діонісій Ареопагіт, Ерустик пресвітер і Елеферій діакон пострадали за віру Христову, будучи особливо обізнані в історії церкви в общенні із Божою Матер'ю. Хто такий Діонісій Ареопагіт? Це є член Верховного суда в Афінах. Він мав особу освіту, коли вернувся із Олександрії, його ізбрали в Ареопаг. І от там, будучи високопосадовцем, він чув голос проповіді апостола Павла. І от з чого почав Павел. Афіняни, ви доста релігійні. Афіняни на всякий случай, щоб не забити якогось маленького Бога, зробили фігурку і написали неведомому Богу, невідомому Богу. На всякий случай. І от Павел використав той момент і сказав: я вам проповідую того, котрий у вас є, уже є. Ви назвали його невідомий, невідомий. А я вам кажу, що він для нас відомий, бо Господь зійшов з небес і совершив діло спасіння, но приніс себе в жертву, був розп'ятий і воскрес із мертвих. Лиш коли заговорив апостол Павел про розп'яття і воскресіння, так виходили з зала при Павлові, казали, що сись пустослов говорить. Послухаємо його другий раз. Но Діонісій Ареопагіт і його друзі прийняли проповідь і стали християнами. І пізніше вони сподоблялись великої благодаті Божої. А Діонісій направився на проповідь на западні страни. Но велике значення має письмо, котре написав Діонісій Павлу апостолу. Я, по милості Божої, свідчу Богом, перед Богом, що кроме самого Бога во всій вселенній і в такій мірі нікого не видів ісповненого Божої сили, як у Діві Марії. Ніхто із людей не може постигнути своїм умом то, що я видів.
І сповідую перед Богом, коли я Іоанном, апостолом, сіяючим серед апостолів, як сонце на небі, був приведений перед лицем Божої Матері, я пережив такое невыразимое чувство, передо мною заблистало щось божественне сияние. Воно озарило мій дух, я почувствував благоухання неописуємих ароматів. І був повний такого восторга, що не одно, що тіло моє немощне і не дух мой не могли перенести отих унікальних знаменій і начатків вічного блаженства і небесної слави. Од її благодати знемогло моє, Діонісія, серце, і знеміг мой дух. Если бы в мене в пам'яті не було твої, Павле, наставлення, я би порахував її за Бога. Її істинним Богом. Нич не можу собі представити більшого блаженства, чим то, котре я відчув. Це описання святого Діонісія про те, що він видів, общався з Божою Матір'ю, як нам важно таке свідетельство, бо Свята Православна Церква з того моменту, коли Господь вийшов у цей світ і родився Діви Марії, став подобним нам, як чоловік, кроме гріха, церква благословила і зобразити, дати образ Христа Ісуса і Божої Матері, а іконописці великолепно использовали і описання Діонісія Ареопагіта. Що нам важно у сьогоднішній день, щоб ми врозуміли, як каже Павел в посланні к філіппійцям, що для мене Христос – самоє життя, а смерть теж не страшна, приобретення. Коли православні предлагають змінити віру, то не церковні люди слабаки, полунепідготовлені або не церковні, слабенькі, не маючи відповідної освіти, яка їм різниця? Не віруючи там, не віруючи там, рахуються членами тої секти або другої, яка їм різниця? Но точно так і нас, православних, за всю історію майже 2000 років сатана і його агенти виманювали із церкви, щоб підсунути замість церкви Христової її подставу. Почому так і звучить слово Христа і для нас? Для нас бути православним, бути во Христі Ісусі є само життя. Христос для нас життя і смерть приобретення. І добавляє Павел: живіть достойно благовествування Христова.
В Євангелії нині сказано удивительно. Народ, котрий чув його, воздали славу Богу, котрі крестилися крещенням Іоанновим, но фарисеї і законники отвергли волю Божию, про себе не крестилися од нього. Книжники і фарисеї і нині – це люди хитреці, мудреці, двоєдушні, то ті, котрі часто бувають ілі в якомусь високому сані, посаді, ілі журналісти, і починають неправду писати про релігію, як собі вредя, так і збиває з толку і остальних. Фарисеї і законники вже тоді не прийняли Іоанново крещення, а потім не прийняли Ісуса. Що ж нам сьогодні представляється для наставлення? Каже Господь, Царство Боже подобно сокровищу, скритому на полю. Не просто ідеш і знайшов зразу, треба глядати. Глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальне вам приложиться. Почому не люблять християн православних майже в цілому світі? Да не піддаються православні маніпуляції. Річ іде про православних церковних, бо у нас є маса православних, котрі, увы, слабенька віра, не підготовлені, не моляться, Слово Боже не читають, увы, роками не ісповідуються, не причащаються. Хоча деколи один чоловік хвалився. Ви знаєте, каже, мій дідо такий був, дяк у церкві, красно співав, молився, та й нянько поки з ним ся подучили. А вопрос був до нього, а от ти де знаходишся? Та я часу не маю, та знаєте. В результаті перед нами, хоч і формально православний, но далеко не церковний, слабенький. І якщо дідо його і отець наслідники Царства Божого, то вопрос про нього стоїть під знаком вопроса. І так, задача наша нині по молитвам нашого Діонісія Ареопагіта одна – почитати Божу Матір як ту, яка родила нам Спасителя. Божа Мати, благослови, щоб і нам ся вдало ніколи не відпасти від церкви, ніколи не слухати лжепроповідників, лже-телевізор, лже-інтернет і всякі ложні газетки, щоб держатися істинної інформації. Тот канал слідкувати, де є правда, ту книгу прочитати, настольна книга має бути Біблія. І головне, Прослідкувати, що в нас на Закарпатті ми 1150 років православні, на 120 років раніше від крещення київських полян, так значить, є нам у нас така місія нині усім православним в Україні сказати: держіться єдинства з канонічною церквою, бо лише у тому є наше життя, бо для нас Христос життя, а смерть – смерть приобретення вічного життя, бо християни після смерті тілесної переходять у життя вічне, а там, прочекаючи посліднє время страшний суд, по милості Божої чекають, коли Господь своїх покличе стати наслідниками Царства Божого. Амінь.